Дуже багато йде різної інформації навколо загиблого Столярчука. Я просив би засоби масової інформації, значить, не створювати ажіотаж на пустому місці. Значить, і управління внутрішніх справ, і обласна державна адміністрація, і комітет батьків вояків АТО займаються цим питанням вже на протязі 2 місяців. Значить, і я просив би, щоб ми з вами з повагою відносилися до пам'яті наших солдатів і не думали, що ми нічого не знаємо, значить, і нічого не робимо. Є відповідно процедурні питання, без яких неможливо зробити процедуру ексгумації тіла, коли людина похована під чужим прізвищем. А я дивлюся, у нас весь інтернет забитий, значить, як будто це якась неординарна подія, і всі. Давайте будемо з повагою відноситися до цих речей. У мене таке враження, що в нас немає більш про що говорити.